І коли я тільки навернувся до Бога, то завжди було цікаво. І коли людям ставив питання, думаєш, ну як же Бог розбиратиметься, така кількість людей і так далі. Ну, знаєш, насправді дуже просто і дуже легко, тому що люди, вони завжди чимось захоплені, навіть якщо вони самі не робили гріхів, проте вони завжди йдуть слідом за кимось, за якимись людьми, за якимись героями, які були в історії людства. І мало того, що вони йдуть, вони просувають всякі там ідеології, всяких людей, і все, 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 чим наповнений був цей світ або зараз те, що є. Хтось схвалює ось зараз, наприклад, війну в Україні, і багато людей, вони, наприклад, так само, як комунізм, схвалюють це все чи спокійно до цього ставляться. А що означає схвалити? Отже, взяти участь у цій війні та стати вбивцею. А що значить нічого, якщо не зробити, якщо в тебе є запитання, де біле, де чорне, де Бог, де сатана, якщо ти мовчиш, у тебе немає позиції. Ми, як позиція, якщо ти є світлом, чи ти є світлом, якщо ти береш раз і ховаєшся. Що Бог тоді, як він оцінить цю ситуацію? Це та сама ситуація, ситуація страуса.